Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, що буде з першого серпня? Так, прийшов останній місяць літа, і він тягне за собою дуже багато змін, які відобразяться на житті без виключення кожного українця. Е, якісь категорії більше, якісь менше, а категорія соціальних виплат і пенсіонерів в тому числі взагалі буде поставлено на кон е, їхні умови життя далі. І в тому місяці все то вирішиться. І може як в хорошу сторону, так і в погану, на жаль. Тому активно за тим спостерігаємо, а я ж вам розповідаю, чого очікувати з першого серпня і як то все буде відбуватись, можливі варіанти розвитку подій і що вже прийнято точно. Ну, по-перше, прийнято точно, то варто зазначити, так, тому що то одна з найнеприємніших подій, але то наша реальність, нікуди ми від неї не можемо дітися уже, на жаль, два з половиною роки, навіть більше, так? Продовжено військовий стан. Військовий стан продовжено до листопада місяця, вже ухвалено Верховною Радою, і президент швиденько підпише, так, і продовжено офіційно військовий стан. Е, варто зазначити, що у всіх, у кого була відстрочка від мобілізації, так, то варто її поновити, щоб не нахапатися штрафів, так, щоб не нахапатись, не стати в розшук, так, щоб вас не подали, тому у кого є відстрочка, то варто її поновити. Е, відключення електроенергії. На серпень обіцяють менше відключення електроенергії, набагато менше. Ми бачимо, ситуація вирівнялась і значно покращилась уже зараз. Так, ну, на це може вплинути багато подій, але тим не менше тримаємо кулачки і віримо, що все буде добре. Тож, світла, світло будуть менше виключати, тому що ввели в експлуатацію додаткові об'єкти енергогенерування, так, і ввели їх в терміновому порядку, тобто раніше, ніж то мало бути по регламенту. Надіюсь, що там все зробили чітко, добре, да, що ніяких сюрпризів з цим не вилізе, так, з електростанціями потім. Но ситуація в загальному покращується. Розгляд видатків на соціальні виплати. В Раді зареєстровано два таких порядки, да, про соціальні виплати. І від того, як Рада їх прийме, залежить життя наших пенсіонерів і усіх людей, які отримують соціальні допомоги повністю. Тому що два дуже таких різних варіанти розвитку подій. Перший.
Це е, те, що їх повністю заморожують до дві тисячі двадцять сьомого року. І комітет підтримав такий, таку пропозицію уряду. І то буде катастрофа. Ви уявляєте, коли мінімальні пенсії, доплати різного роду, всі соціальні виплати не будуть збільшуватись на протязі трьох років, а ціни будуть рости. Але є й другий варіант, коли буде підвищення соціальних стандартів, тобто поданий той і той, якийсь з них обов'язково підтримається, і ми за цим уважно спостерігаємо. І в серпні місяці то, скоріш за все, відбудеться. Так що в другому варіанті то мінімальні виплати зростуть на двісті двадцять дев'ять гривень і будуть становити дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Це буде така мінімальна пенсія. Замість дві тисячі триста шістдесят один, які отримують зараз. І разом з ним зростуть усі надбавки за наднормові стажі, за ну, всі надбавки, які прив'язані до прожиткового мінімума. Тож, за цим дуже активно спостерігаємо і тримаємо кулачки, щоб прийняло все-таки з підвищенням. Так? Тому що, кажу, буде дуже печально, якщо буде заморожено. Збільшення, підвищення податків. В Раді вже приймається і буде прийнято підвищення податків, ну, не так податків, так, як введуть військовий збір для ФОПів, фізичних осіб-підприємців, це ті люди, які працюють самі на себе. І також на купівлю нерухомості і рухомого майна, ну, автівок тільки нових, так. Ну, там дуже великі суми, але тим не менше через то, що мають ввести оцей податок, да, плюс п'ятнадцять відсотків військового збору в українських автомагазинах розкупили майже всі автівки. І ото називається «в людей нема грошей». Да? А за що ж купляли, якщо в людей нема грошей? Ну, значить, гроші є. Не в мене, на жаль. Не багато в кого з моїх підписчиків також, на жаль. Але, виходить, гроші в когось все-таки є. Збільшення акцизів. Оце те, що е, заторкне життя кожного українця повністю. Тому що, по-перше, зросте акциз на пальне, а якщо зросте акциз на пальне, це призведе до подорожчання усіх продуктів, тому що збільшаться логістичні витрати на їх доставку, так, тобто, грубо кажучи, привезти в магазин їх стане дорожче, і то все закладеться в ціну.
Акциз на пальне збільшується гривня п'ятдесят на бензин і два, два, дві гривні десять копійок на дизель з першого вересня і буде збільшуватись так кожен рік до дві тисячі двадцять восьмого року. Це новий акциз, тому що ми там йдемо в Європу, і от, типу, Європа вимагає, щоб наші м- законодавчі фактори збігалися з їхніми, і акцизи в тому числі. І також збільшення акцизу на солодкі газовані напої. Це все прирівнюють, ну не прирівнюють, а кажуть через те, що борються за наше здоров'я, і типу, якщо Кока-Кола буде дорожча, да, чи там якась інша газована вода солодка, то люди будуть її менше пити і тим самим будуть здоровіші. Тому збільшується акциз на солодку воду, і вона стане на порядок дорожчою. Далі. Національний банк України починає з першого серпня вилучати старі банкноти, старі п'ятсотки, п'ятсотки старого зразка. От всі попередні, окрім самої-самої нової, будуть вилучатися, но не треба бігти в банк, здавати їх. Вони будуть діяти, вони будуть прийматись, просто коли вони будуть попадати в банківські органи, да, вони будуть замінюватись на нові, а ті утилізуватися. Таким чином, то все відбудеться автоматично і людям, ну, якби не потрібно робити ніяких лишніх кроків. Но якщо у вас десь там зберігається, зберігаються гроші відкладені, да, і там є старі п'ятсотки, то я б радив їх е, замінити, е, використати, тобто щось з ними зробити, бо, можлива ситуація через якийсь проміжок часу, коли вони перестануть прийматись взагалі. Тож, отакі основні новини очікують нас з, уже з першого числа, так, і впродовж місяця. Дуже уважно спостерігаємо за ситуацією саме з соціальними виплатами, так, в яку сторону воно прийметься, куди, в який настрій буде в наших депутатів, що вони захочуть, так? І тримаємо кулачки за нашу енергетику, щоб все було добре, щоб ми цю зиму пройшли більш-менш спокійно, але це залежить в дуже великій мірі і від наших сусідів, так і від обстрілів енергосистеми. Тож надіємося на силу нашого П П О, надіємося, ну, на їхню людяність, то вже нема чого надіятись, да, побачили, відчули. Тому на наші Збройні Сили України. Тож, я вам розповідаю, спостерігаємо. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.